Держава повертає сто відсотків вартості автоцивілки. Згідно постанови тисяча дев'яносто один повернення відбувається через додаток «Дія». Це стосується учасників бойових дій, ветеранів, а також цивільних осіб, які, на жаль, постраждали через війну і стали інвалідами. За кермом авто повинна перебувати саме ця особа. Автомобіль повинен мати об'єм двигуна не більше двох з половиною літрів чи потужність ста кіловат. Не повинен використовуватись в таксі чи для комерційних цілей. Цивілку особа повинна спочатку придбати за власний рахунок. Потім повертається сто відсотків фактично сплаченої суми за поліс. Компенсується лише один поліс на рік. Гроші повертаються на дію картку. Відмова може бути в результаті, якщо термін дії полісу закінчений або статус особи не підтверджено державним реєстром, чи, як вже говорилось, автомобіль згідно технічним характеристикам чи цілий не відповідає вимогам. Ця програма діє на протязі всього військового стану та ще один рік після його завершення. Таким чином, у цих верств населення є можливість мати захист внаслідок дорожньо-транспортної пригоди з нульовою франшизою. Дякую за перегляд, бережіть себе і своїх близьких.